Вітаю! На попередньому уроці ми почали знайомитися з літературною спадщиною давнини і дізнались про перші в історії книгозбірні. А сьогодні продовжимо досліджувати дане питання і розглянемо тему «Літературна спадщина перших цивілізацій». І розпочнемо з одного із світових літературних шедеврів – Біблії. Її поява пов'язана з історією єврейського народу. Слово «Біблія» походить від назви фінікійського міста Бібл. Мешканці Біблу першими в Передній Азії починають виготовляти папір, а книги з такого паперу називали біблами чи бібліями. Традиційно Біблія складається з двох основних частин – старого та нового заповітів. Ви можете прочитати оповіді про створення світу, вигнання перших людей з раю, переселення єврейського народу в Ханаан та інші славні та трагічні події історії єврейського народу в Старому заповіті. Новий заповіт розповідає про народження, життєвий шлях та смерть Ісуса Христа. У Біблії віднайдете цінну інформацію з історії народів Близького Сходу. Тепер розглянемо літературні надбання давніх Індії та Китаю. Найдавніші тексти індійської літератури релігійного змісту, наприклад, Веди, зокрема збірка Рігведа, що є однією з чотирьох книг Вед, це збірки священних текстів, гімнів, пісень та молитов. Близько VI століття до нашої ери значне місце в індійській літературі починають займати буддійські твори джатаки. Джатаки – це розповіді про життя Будди. Вони написані як прозою, так і віршами. Часто в них є повчальна кінцівка. Особливе значення посідають поеми Рамаяна та Махабхарата. У Махабхараті відображено відголосок міжплеменної війни. Царі ведуть боротьбу за владу за допомогою богів. Рамаяна описує численні пригоди царевича Рами. У цих поемах збережено елементи давніх індійських казок, сказань, текстів. Вони вважаються перлинами давньоіндійської літератури. На межі ер в Індії зароджується авторська поезія, твори написані ритмізованою мовою, вірші. Найвідомішими авторами того часу вважають Бхартріхарі та Калідасу. Зародження літератури давнього Китаю пов'язують із давніми пророцтвами, записаними на кістках та панцирях черепах. Згодом з'являються поетичні, історичні та філософські тексти. Твори Конфуція стали класикою для давньої китайської літератури. Його праці зібрано в класичний конфуціанський канон У-цзін, що складається з 5 книг. Одним із найвідоміших поетів стародавнього часу став Цюй Юань, а Сима Цянь написав історичний трактат під назвою «Історичні записки», в яких є розділ з музики, церемоній, календарів, вірувань, економіки, а також докладні біографії, наприклад, Конфуція. І останнє питання нашого уроку присвячено літературній спадщині давньої Греції та давнього Риму. Становлення давньогрецької літератури пов'язане з іменем поета Гомера.
автора поеми «Іліада» та «Одіссея». У цих творах описується перебіг Троянської війни та довгі мандри до рідного острова Ітаки одного з героїв війни Одіссея. Ще один відомий твір давньогрецького автора Гесіода – поема «Теагонія». Вона розповідає нам про походження богів та світу. Це один з найвідоміших творів європейської та світової літератури. Поема перекладена багатьма мовами, а український переклад здійснив Іван Франко у 1913 році. Значного поширення в Греції набула й поезія. Високо цінували твори Сапфо, Анакреонта, Алкея. Поетичні твори виконували під звуки ліри чи флейти, звідси й походить термін лірика. Для ліричних творів характерна віршована форма, велика кількість художніх засобів, високий рівень емоційності. А з V століття до нашої ери популярності набувають драматичні твори. Драма є специфічним видом мистецтва, який одночасно належить як літературі, так і театру. В основу драматичного твору покладено гострий життєвий конфлікт, який розвивається в постійній напрузі, але напруження, боротьба та складні переживання персонажів не ведуть до трагічної розв'язки. Різновидом драми є трагедії, драматичні твори, де зображуються нерозв'язні моральні проблеми, що призводять, як правило, до загибелі героя. Трагедії Есхіла, Софокла, Евріпіда вважають шедеврами давньогрецької драматургії. Вам вже відомо, що давній Рим багато запозичив з матеріальної та духовної культури Еллади. Літературні традиції також не були виключенням. Та попри всі запозичення, літературна спадщина давнього Риму багата та унікальна. Всесвітньо відомими сьогодні є імена поетів Вергілія, Горація, Овідія. Авторству Вергілія належить поема «Енеїда» про мандри Енея від Трої до Італії та його боротьбу з місцевим царем Латином. Прозові твори, філософські діалоги на різноманітні теми, поеми, праці з ораторського мистецтва створив ще один відомий давньоримський діяч Цицерон. Історичну працю «Історія від заснування міста» написав Тит Лівій. Над нею автор працював цілих 40 років. Ще одним відомим автором історичних творів, зокрема «Аннали» та «Історія», був Тацит, а поширення християнства вплинуло на розвиток римської літератури. Зокрема, популярності набули біблійні сюжети. Літературна спадщина давніх цивілізацій вражає сучасників своїм багатством, змістом, формою та досягненнями. Нам же залишається вивчати літературну спадщину давнини та примножувати здобутки сучасної літератури новими шедеврами. Дякую вам за увагу! До зустрічі на наступному уроці!